Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами одним із останніх моїх покупок, ні, навіть можна сказати, останніми. Зараз грудень місяць, і ці покупки я ще робила, правда, в листопаді, просто вони мені прийшли в грудні. І давайте подивимося, що я замовила. Перше, що покажу, замовила на сайті Vinted ось такий аромат Moment de Bonheur від Yves Rocher, 50 мл. Замовила його, це знятість уже, була вигідна дуже ціна, я його купила за 11 євро, з доставкою він мені вийшов 14 євро. І я вирішила купити. І коли вже замовила, я згадала, що цей аромат на мені взагалі не стійкий. Він у мене колись був дуже давно, роки 4 чи 5 тому. І тепер навіть не знаю, він в слюді запакований, чи мені його відкривати, чи просто його зразу продати. Тому що, ну, не можу сказати, що це невдала покупка, хоч я вже <laughs> згадала пізніше, що він не стійкий, тому що його легко можна за 30 євро продати тут у Франції, це без проблем. Тому навіть не знаю, що думаю, чи відкривати його ще раз, спробувати, дати йому ще один шанс. Можливо, стійкість якось в ньому помінялась, хоча це навряд. Або вже відразу продати і не мучити себе, вивести його з своєї колекції. Так, давайте далі. Далі вам покажу такі невеликі наборчики, які я купила, дуже бюджетно. Всі вони були по 3 євро. Так, перший набір – це ось таких мініатюрок. Давайте я їх зразу всі ось так висиплю, щоб ви бачили кількість. Ось. Ось такі за 3 євро. І давайте дивитися, що туди входило. Так, ось такі від Елена Рубінштейн. Це одинакові, я так розумію. Це креми по SPF 15. Тут, здається, 5 мл. Ось такі два були. Потім від Chanel ось такі мініатюрки. Так, що це? Це теж, я так розумію, крем. А може, так, це нічний крем. Тут взагалі якийсь маленький об'єм, ну, не вказано навіть який об'єм. Ось такі мініатюрочки, 3 штучки. Далі бачу одинакові від Estée Lauder. Так, що це? Це теж SPF 15 крем і по 5 мл. Ось такі два були. Лежіть уже так. Потім давайте, а ні, от від Estée Lauder я ще один побачила. Теж такий самий кремчик, тобто 3 креми по 5 мл. Так, що тут ще однакове? Ось таке від Елена Рубінштейн, ще ось таких два крема. Ну, от такі, знаєте, мініатюрки, щоб попробувати, дуже класно. Тим більше це бренди не бюджетні, Chanel, Елена Рубінштейн, Estée Lauder. Тому дуже, так, знаєте, цікаво попробувати. Потім від Clarins ось такий, це вже тональний крем.
Теж мініатюрка, але, <laughs> правда, праліне, відтінок 6, 5 мл, це дуже буде темний, тому я цей крем комусь подарую, навіть не буду його брати для мене. Або, знаєте, можна ще використовувати як бронзер. Такий рідкий бронзер. Я, до речі, зараз так використовую, наприклад, тональний крем від Farmasi відтінку 2. Я його раніше підмішувала влітку, мені були мої тональні засвітлі, я його використовувала як затемнювач для тонального, а тепер взимку користуюсь як бронзером. В принципі, щоб використати, така ідея непогана. Потім тут є ще, а ні, є ще два. Давайте подивимося, що це. Ось такі ще кремчики по 3 мл. Теж ось Жан Піберт. Не знаю, мені цей бренд не знайомий, можливо, якийсь французький бренд. Ось такий по 3 мл. Так. І вже лишилось по одному від Shiseido. Ось такий нічний крем. 4 мл. Теж буде цікаво спробувати. Далі, це що у нас? Це Yves Saint Laurent. Теж кремчик. Скільки мілілітрів? 5 мл. Це у нас, це вже гель для вмивання. Ні, навіть написано, що це для тіла. Гель, це так якби гель для вмивання тіла, гель для душа. Боже, таке наговорю, гель для вмивання для тіла. Гель для душа 10 мл. Такий маленький об'єм. І від Biotherm ось такий. Це, я так розумію, що це крем. Теж такий флюїд, 5 мл. Ось. Ось такий я купила за 3 євро. Вважаю, такий непоганий, такий набірчик, щоб попробувати. Далі, другий набір. Ось такий мені прийшов в такому пакеті. Теж ціна 3 євро. Це вже в іншого продавця я купила. І давайте подивимось, що туди входило. Так, перше, ось таке. Тут це лосьйон. Так, я розумію, з церамідами, можливо, цей крем для обличчя. Так, це лосьйон, напевно, для обличчя. 20 мл, ось такий. В коробочці. Давайте подивимося, як він виглядає. Ну, ось така баночка. В принципі, 20 мл – це такий непоганий об'єм. Ось, для сухої шкіри нам написано, що це. Ну, класно, буде цікаво попробувати. Потім два від La Roche-Posay. Це гель для вмивання. До речі, його можна використовувати як засіб для інтимної гігієни. У мене такий був повнорозмірний, в великій банці, і я його використала, дуже добре підходить як гель для інтимної гігієни. Тут всього 15 мл. І так само це лосьйон, я так розумію, для тіла. Для дуже сухої шкіри 15 мл. Ось такі два.
Далі, що тут ще входило? Ось такі два. Це для обличчя один, Деклеор, напевно, бренд мені не знайомий, а другий лосьйон для тіла. Так, тут невеликий об'єм по 5 мл. Ось, потім далі, що тут ще було? Від Avène. Це молочко для, пише, ну, для молочко на термальній воді для тіла і для обличчя 10 мл. Я буду для обличчя <laughs> використовувати такі креми. Далі, що це у нас ще? Ось такий зволожувальна олійка написано. А, це для ніг. Ось така олійка для ніг, невеличкий об'єм. Ось. Але я повторюю, що це <laughs> отакі набори я купила по 3 євро, вважаю, що це супер вигідно, щоб попробувати. Потім ще тут є від L'Occitane кремчик, ось такий для обличчя. І ще одне ось такий крем. Це теж від L'Occitane, це два різних з різних серій. І ще ось такі пробнички від Vichy, 3 в одному. Ну, це такі маски, буду як маску використовувати, і крем від CeraVe. Ось. Це був такий другий набір. І ще залишився один набір. Ось такий. Давайте як його я трішки суну, щоб показати, що входило в цей останній набір. Тут уже були такі, знаєте, пробники, можна сказати, але їх було 30 штук, мені здається, бо так і було вказано, що 30 штук. Так, давайте я суну. Ой, щоб показати. Так, це сюди. <laughs> Що сюди входило? Так, я от люблю такі всякі мініатюрки пробувати. Ось такі від CeraVe два кремчика. Ось я вам покажу. Так, по 5, по 3 мл. Далі від Uriage. Ось такий. Не знаю, це, здається, сиворотка. 3 мл. Далі від CeraVe лосьйон, крем для обличчя. Такий маленький. Потім ще один від Uriage, такий же. І що тут? І ще одна є така мініатюрка, а все решта буде пробники. Ось така. Що це? Це, я так розумію, що це сиворотка. Ну, ось такий пробник, будемо пробувати. Потім тут були деякі аромати. Значить, Jean-Paul Scandal Absolu. Ось, в мене ще не було. Потім так само чоловічий Скандаль. Це я вже Абсолю віддам чоловікові. Ось такий. Так, і ще один ароматик від Mugler.
Ось 1,2 мл. Так, і, здається, мені ще один був. Так, точно. Miss Dior Parfum. Ось. 4 пробника водички. Ну і вже, а ні, ще один за мініатюрка тут <laughs> загубилась. Ось така. Це з SPF 50 кремчик. Ну, класно. У мене з SPF просто так, <laughs> я їх використовую на раз, отакі з SPF. Дуже у мене багато використовується, тому я рада, що тут такий крем. Ну і далі вже пішли такі пробнички. Так, давайте от з таких більших покажу. Це Веледа. Тут, здається, 3 продукти відразу. Бачите, нічний крем, сиворотка і денний крем. Ось такий, щоб попробувати, така штучка. Далі від Патика сиворотка. Потім, це що у нас? Це для волосся, для блиску волосся. Потім є ось такий з кератином теж для волосся. 15 мл, до речі, непоганий об'єм. Їх навіть є два таких. Далі від Ланком я бачу два кремчика. Ні, і від Ланком ще є такий. О, три таких. Ще є сиворотка від Ланком. Багато пробників від Ланком. Ось ще один крем такий. І ось такий гідразен. Гідразен колись в мене був. Мені він сподобався, він дуже добре зволожував. Так, ну і залишилися це гель для вмивання обличчя. Ось такий. До речі, дуже небюджетний. Потім це вже корейський кремчик, ось такий інтенсивний. Так, ну і залишили ще три пробничка, ось такі. Ну, в принципі, знаєте, за 3 євро така велика кількість, щоб попробувати, пробників, мініатюр, ароматів. Мені здається, що це вигідно. Так, а ви пишіть, як вам ось такі мої покупки. І наостанок хочу вам показати б'юті-бокс за грудень місяць. Він мені прийшов цей раз швидко. Ну як, коли він мені прийшов? 6 грудня. 6 грудня це <laughs> швидко, хоча я бачу, дівчатам приходить і там в перших числах, і другого, і третього, ну мені ось зазвичай приходить вже 15 числа, отак якось після 2 тижнів, 16-го, а цей раз прийшов 6-го, тому я вважаю, що це швидко. Давайте швиденько покажу, що туди входило. Ще раз нагадаю, це підписка від Lookfantastic, яку я зробила на цілий рік по своїй дурості. І тепер щомісяця у мене з карти знімає 17 євро, і я щомісяця отримую бокс з 6 якихось засобів. Це зазвичай мініатюри, деколи бувають повнорозмірні, деколи бувають якісь аксесуари. І обіцяють нам завжди на 60, більше як на 60, деколи на 70, на 80 євро. Так, оцей бокс грудневий, тому тут такий бонус не 6, а 7 продуктів. Давайте подивимося, яких. Давайте я вам покажу зразу Найкращий, який, можливо, і якраз закриває цей бокс, тому що я готова за цей крем Uriage, він повнорозмірний, 40 мл, заплатити 17 євро. Тобто це можна все <laughs> так якби викинути, і <laughs> цей крем закриває цю вартість. Тобто повнорозмірний крем – це завжди приємно, це завжди класно, коли ну, для мене, по крайній мірі, і тому я рада, що він тут попався. Ось. Це перший продукт. Далі, давайте так і буду показувати, бо я вже бачила, що там входить. Так, другий, який теж може бути, це від Ren, це не бюджетний бренд, це, я так розумію, олійка для зняття макіяжу. Ось, ну, тут дуже маленький об'єм, і чомусь Ren навіть не вказує, який тут об'єм, але як ми бачимо по розміру, то це дуже маленький об'єм ось такий, щоб тільки попробувати. Тут, напевно, на декілька разів вистачить. Може, тут він вказав? Ні, не вказав. Чомусь Рен ніколи не вказує, який об'єм. Не знаю, вже декілька разів в мене різних засобів попадалося в різних б'юті-боксах і ніде не було написано. Отже, це другий теж нормальний. Так, третій, який може бути, це ось такі рум'яна від Revolution, це бюджетний бренд. Super Dewy називаються. Так, давайте подивимося, який це відтіночок. Відтіночок, я так розумію, що ось тут, Flushing for You. І це великий об'єм 15 мл. Поки що я не буду їх відкривати, бо в мене дуже багато рум'ян. Можливо, я їх комусь подарую. Але, в принципі, це такий непоганий в боксі продукт. Ну, а далі йдуть такі продукти. Ну, давайте покажу ось цей. Це сиворотка для волосся Wella. Ось. І що тут? Подивіться, який тут термін придатності. До 11.22 року. Тобто ця сиворотка вже 2 роки як просрочена, протермінована. Чому це я думаю, що це точно, хіба можливо це, ну скажіть, от, чи може це бути термін виготовлення? Тому що в Франції, наприклад, завжди ніколи не пишуть термін виготовлення, завжди пишуть, до якого числа вжити, якщо це вказується. А ось тут 11.22. Це або якщо виготовлено, то значить до 11.25, бо це зазвичай 3 роки. А якщо це дата, до якої треба використати цей продукт, то це дуже сумно, тому що це вже пройшло 2 роки. Це вже більше як 2 роки пройшло. Ну, тому сумно, що протермінований продукт проставили в бокс. Я отут ніде не бачу, щоб написано було, якщо це термін виготовлення, скільки років можна вживати. Це не вказано. Тому не знаю, 50 мл.
Ось. Напишіть, хто знає щось <laughs> з цього приводу. Ось. Так, це такий наступний. Далі червоний лак. Я лаками не користуюся, але хто користується, можливо, їм би було цей продукт цікаво. Так, ну і далі, і далі, і далі. Далі ось такий, це Gatineau, здається, називається бренд. Це автозагар, 75 мл. Мене взагалі це не цікавить, я ніколи не роблю автозагар, я взагалі не люблю засмагати. І тому цей продукт мимо мене, буду його комусь віддавати. Ну і ось така олійка, я так розумію, що це теж автозасмага, тільки для обличчя. Ну, написано, що це мультифункціональна олійка. Ну, не знаю, можливо, це і не автозасмага. Тут 10 мл. Треба буде на сайті Nuxe більш детально почитати. Може, хто знає, для чого ця олійка, напишіть. Ну, ось вона така, бачите, мерехтлива олійка. Я так зрозуміла, вона чомусь тут ще розслоюється. Я так зрозуміла, що це для засмаги, для обличчя. От і все, ось такі були 7 продуктів. Давайте я ось так поскладаю. В принципі, я трішки більше цим боксом задоволена, ніж за листопад, хоча тут теж половина продуктів, які могли і не приходити, навіть більша половина. Отже, оці три, та якби, ну, один мені дуже сподобався крем і два нормальні. А оці чотири могли і не приходити. Ну, такий бокс не цікавий, нічого, ну, крім, <laughs> якщо не рахувати цих рум'ян, ну, немає ні декоративної косметики, ні парфюмерії. Ось. Єдине, що радує, що немає ніяких аксесуарів. Оце плюс. А ви пишіть, як вам. Я вам все показала. Ось такі, це було таке відео пробників і мініатюр, таке, що я купила. Пишіть, як вам мої покупки, буде цікаво почитати. Я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.